Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і ми продовжуємо грати в симулятор вантажівки, або як він тут називається, Euro Truck Simulator. А це, знаєте, дуже складні слова. Коротше, <laughs> я включила якусь музику, не знаю, чи її чути, ну, наче має бути. Так, ну ви бачите, хто грає, я потім прям з цього списку ж там потім і переписую, коли пишу в описі. А, так, я, що я думаю? За кермо? Вам не вдасться пересуватися дорогами без вантажівки. Ви можете придбати вантажівку або ж обрати одну з уже наявних. А перейти до вибору одноразового завдання? Так. А, я забула, <laughs> куди... Так, я пам'ятаю, що останнього разу ми були в Чехії, я там жесть як тупила. А, я хочу якось поїхати в цей... в Словаччину і в Польщу. Я думаю, звідси можна так в Словаччину поїхати. Ану, подивимось. Яка красива музика. А, не можна чомусь. <laughs> Коротше. Тут якісь дуже складні стосунки. Дивіться, тут можна Лінц, Прага. А, якісь дуже незрозумілі. Коротше, я взагалі хотіла поїхати у Францію. Чому я хотіла поїхати у Францію? Тому що сьогодні, коли я ходила в магазин а, електро... електротехніки, як вона називається? Ну, коротше, знаєте, де всілякі оці штуки електричні продаються, е, там дроти, шмути, коротше, як оці всі автоматичні перемикачі. Ось. І там заграла музика, яку я впізнала з перших нот. Це давайте кудись поїдемо, а там я вам почну розказувати всі всілякі. Так, є Реймс, Ліон. Чесно, типу, взагалі байдуже, я все одно буду розказувати щось своє. Поїхали в Ліль, щоб по Франції кататись. Що у нас тут ще є? Ну, це все, що є. Оце, звісно. Оце, звісно, вибір у нас. Ну, це прям, я не знаю. Я не знаю, як нам з таким вибором. Ну, а чому ось тут, дивись, ще скільки місць? Чому я не можу? Ну, коротше, ладно, ну, це єдине, щоб по Франції кататись. А що ми веземо? Кавуни. Кавуни, Херсон. О, love, love, love. А, так, ну і що хотіла.
Šťastnou cestu.
Це... Так, їдемо. А, до речі, нам треба ж французьку вимкнути. Вибачте, вибачте, я сьогодні прям навіть щось пам'ятаю. А нам я навіть пам'ятаю якусь концепцію, яку я вигадувала для цієї гри, коли думала проходити. Ну як? Не те, що я прям сиділа, придумала, придумала, а потім така, о, все, тепер я буду грати. Ні, я спершу почала грати, почала тицяти туди-сюди і зрозуміла.
Так, що у нас тут є?
Allez tout droit.
Але тут ва.
Tenez la gauche.
О, ти не лягуєш. Коротше, давай ти будеш.
Tenez la droite.
Так, ти. А, і мені щось здається, що радіо трішки голосніше, ніж треба. Тому, вибачте, якщо вам буде дуже тихо чути. Якщо вам сподобалась музика, можете її потім послухати. А, головне тут я. <laughs> І як двигун робить. Ву, ву. До речі, я ніяк не можу нарадуватись тому, що я зробила двигун тихішим. Щось я не розумію, а як я маю виїхати? А, ви жартуєте? Ось тут, може, треба виїхати. Так ось, я впізнала цю музику з перших нот. І знаєте, що це була за музика? Так, ми так машину поламаємо. Е, це була Вуаля, яку співала... Я не пам'ятаю співачку, але вона є, була на Євробаченні. І, блін, як вона класно її співала. Ось. І це, ну, це настільки, що ти стоїш в магазині, тобі там треба вирішувати, який тобі треба оцей вимикач купити. Ось, вартість дивишся, дивишся його ці характеристики, воно за Д С Т У, за європейськими стандартами, чи ще там що. Ну, головне, щоб там, звісно, було п'ятдесят герц, бо якщо там буде частота не така струму, то, ну, в Америці, по-моєму, шістдесят використовують, то, ну, якби в тебе будуть трішки проблеми.
Tournez à gauche.
<laughs> Ну, у нас, по-моєму, таке не продають, але тим не менше.
Tournez à gauche.
Ось, і просто, якщо ви не знаєте, загугліть, мені здається, зараз нас хтось їде, загугліть пісню «Вуаля», Франція, Євробачення. Я забула, як звати цю співачку, блін, але це прям така пісня класна, вау.
Préparez-vous à tourner à droite.
Та-да-та-да-та-там, та-да-та-там, та-да-та-да-та-там.
Tournez à droite.
Вуаля, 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 пам-пара-па-пам, парарарарарам. Ой, десь ми вже врізались.
Préparez-vous à tourner à gauche.
Та-та-та-та-та-там. Е, я, до речі, що зрозуміла?
Tournez à gauche.
Я, звісно, співаю жахливо. По ба-, з багатьох причин. Нам потрібно ліхтарі увімкнути. Е, так, пригадуємо, як їх вмикати. Бо я щось знайшла, не те, що треба. Ой, вибачте, в когось врізались. Так, мені треба знайти, як увімкнути ліхтарі. Чекайте.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Опа! Так, давайте ми поки зупинимось, я подивлюсь, як треба вмикати ліхтарі, бо я забула. Бо ми вже кудись <laughs> нафіг врізали. А, так, ні, це не те.
Тин-тирин-тирин-тирин. Запалювання, світло, світло. Яка класна пісня. Задня підсвітка. Ні-ні-ні-ні-ні. Ліхтарі дальнього світла К, а ліхтарі Л. Так, добре. К та Л. Ага. Я, я чесно, на оцей, на помацки, бо, ну, ну, коротше, ви знаєте оцю мою звичку грати в темряві. Ну. То я маю тримати, ви жартуєте? Та ну, ні. Але класна мелодія. Та я не буду тримати ліхтарі, що за прикол? Щось я не те увімкнула. Ага, все. А куди нам треба?
Sortez maintenant.
Ну окей, то я маю ще й тримати. Ой, вибачте, це я випадково рукою збила. Добре, добре, не рукою, пузом я збила. <laughs> Та блін, чекайте, чекайте, чекайте. Я мишку приберу. Бо я тут прям вже так сижу, що всі водії лякаються. Да. Треба сидіти з рівною поставою, бо можна животом чи не животом мишку, коротше, нафіг скинути.
Au rond-point, prenez la première sortie.
А, чи рукою, я вже не знаю, чим я її скинула.
Sortez maintenant.
Але випадково <laughs> наша камера полетіла кудись в нікуди. Так, давайте швидше, бо нам двісті кілометрів за три години. Мені здається, що це, це якась різдвяна мелодія. Ну, коротше. У вас таке буває, що ви влітку такий, о, я хочу заспівати якусь різдвяну пісеньку. We wish you a Merry Christmas, чи там коляд, коляд, коляда, чи ще щось типу. Я навіть не знаю, що ще можна.
Préparez-vous à tourner à droite.
Так, тут нікого нема. Ну, червоне, червоне, я не їду. А які ще взагалі пісні? Не знаю, там «Нова радість стала». Чи «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка». От я просто розумію, що ви це будете, скоріше за все, в березні дивитись. І це прямо взагалі. Але я не знаю, ну типу, у вас такого не буває, що ви влітку такі, блін, о, класно, заспіваю якусь пісню, таку <laughs> різдвяну, новорічну.
Tournez à droite.
<coughs> Ну, звісно, не на публіку. Але чи багато з нас дійсно співають на публіку? Так, праворуч. Ну, якщо казати чесно, я цицьками цю мишку, коротше, скинула. Ось такі вам делікатні подробиці. <laughs> Бо я вже просто лежу на цьому столі, у мене вже спина болить.
Allez tout droit.
Але я хочу записати, просто відволіктись. <laughs> Отакі вам подробиці. Тепер <laughs> уявляєте це і лякаєтесь. <laughs> О, На що я це розказала?
Au rond-point, prenez la première sortie.
Ну, коротше. Я з цим живу, і ви з цим живіть.
Sortez maintenant.
Опа. До речі, я коли е, е, єдиний транспорт, на якому я вмію їздити, це велосипед. Причому так давно, що мені інколи страшно, раптом не вмію. Я от сьогодні читала е, «Танці з кістками», е, по-моєму, так називається Медгобліна книга. Це Медгоблін — це Андрій Сім'янків. Ось, і там була така фраза, що... Е, а, чекайте, а раптом це спойлер. Ну, коротше, фішка була в тому, що раптом люди можуть з віком забувати, як це там, наприклад, велосипедом користуватися. Ось, щось таке. Чомусь нам блимнув. Мабуть, йому не подобається дальнє світло. Ну, що поробиш, що поробиш? Ну, таке доводиться інколи. Так ось, на велосипеді дуже а, важко на поворотах, тому що тобі треба зрегулювати швидкість, швидкість повороту.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Sortez maintenant. Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Ну, коротше, це все. Так, так, я респектую ваші правила швидкості. Я прям респектую, респектую. Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Їдемо, їдемо, їдемо. п'ятдесят кілометрів в годину. <laughs> сорок годин в день. Лінк-лінк. Ну, я їду. Так, якісь проїхали гусаншки якісь. Я там не прочитала. Так, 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 так. А тепер ми їдемо сюди. Сюди, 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 сюди їдемо. Угу. Так. Тут не можна обганяти. Ну, ми спробуємо утриматися від цієї спокуси, обігнати самі себе. Не факт, що ми зможемо, але ми спробуємо.
Préparez-vous à tourner à droite.
Обов'язково спробуємо це зробити. Я сподіваюся, вам не чути кота, бо він вирішив поспівати трішки.
Tournez à droite.
Ми зараз вріжемося. О, ні-ні-ні! Ні! А, ви можете визов буксира. Так, <laughs> так, будь ласка. Будь ласка, нам буксир. Ми приїхали. А ми точно не вирулили. Да, ми вже точно не вирулимо. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Негайно відвідайте автосервіс. Відвідати сервіс. Давайте. Ну, давай. То я не можу? Чому я не можу? Ну, давайте. Як мені це зробити? А служба дорожнього сервісу може перевезти вас, е, вас і ваш грузовик до Парижу. Це коштуватиме тисячу і займе дві години. Послуга оплачена роботодавцем. Так, звісно, роботодав... якщо роботодавець оплачує.
Peu importe, je trouverai un nouvel itinéraire.
Та, я не знаю, що ти сказав мені французькою, тому я це перекладу як <laughs> ну що, вляпалась, вляпалась, вляпалась.
Recalcul.
До якого ми моменту дійшли, мені прямо цікаво. Ми поламали машину. Клас. Просто клас. Ну, прям те, що я хотіла. Ні. Ручне гальмо увімкнено. Що підром... Так.
А, оце, мабуть, нам треба, так? Це ж сервіс. Чекай. Зачинений. І що мені робити? То мені треба чекати аж до суботи? Що я маю робити? Я, типу, абсолютно не розумію. Ну, я тоді не встигну. А, яка епічна музика, як вона мені подобається. Ну, коротше, поїхали так.
Tournez à droite.
Не знаю, чи ми доїдемо живими. Ніколи так не робіть. Ну, типу, в грі, ну, навіть в грі таке не робіть, чесно.
Allez tout droit.
Я от зараз їду і думаю, якого хріна?
Tournez à droite, puis continuez tout droit.
А, давайте пригальмуємо. Ага, зараз знову в цих кущах застрягнемо. Та блін, ми прям... Це мала бути коротка катка, але вона тепер триває хрін зна скільки годин.
Allez tout droit.
Ну, годин, хвилин. Це мала бути дуже-дуже коротенька катка. Так, може, це тому, що я дійсно криво сижу, я не можу реагувати на цей, на повороти.
Au rond-point, prenez la troisième sortie.
Так, о, що я хотіла сказати щодо співів.
Sortez maintenant.
Так, ми знову врізались. Що я подумала, що так, я жахливо співаю, але я послухала е, To Set Violin, і вони там, коротше, пісню записали. Я подумала, блін, <laughs> да, чого я переживаю? Ну, типу, вони не співають прям якось так оперно, чи якось прям інколи в ноти не потрапляють, інколи так, ну, прям відчувається. Але, блін, це звучить прикольно. І тому я така, ну, звісно, я так прикольно не звучу. Ось, але, але все одно, знаєте, коли хочеться співати. <laughs> Як це співай, наче ніхто не чує. Це погана порада, мабуть, але тим не менш, ну, типу, один раз живемо. Ще й ліхтарі не вімкнені. Та що ти будеш робити? Це дуже важко. Я просто не вшарю, яку я клавішу не натискаю для ліхтарів.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse. Allez tout droit.
Несправність двигуна. Ну, що поробиш, таке теж буває. Так, нам потрібно буде повернути. Так, три години у нас... Ой, вибачте, я задивилась. три години двісті дев'ять кілометрів.
Au rond-point, prenez la première sortie.
Так, скидай, скидай швидкість, скидай, негайно, негайно скидай швидкість.
Sortez maintenant.
Коротше, там якийсь знак нафіг забили. Я навіть не побачила, що за знак. О, знаєте, мені що відчувається зараз? Що якщо ви дивились Футураму, там була серія, де Ліла, ну, дуже паршиво грала, і цим вона е, надихала, по-моєму, людей, е, ну, щоб вони грали гарно. І от, от я думаю, що от я граю в цю гру, і я сподіваюся, що я надихаю людей гарно грати, по-перше, а по-друге, гарно водити <laughs> авто. Не робити таких дурних помилок, не ламати автівки. Ну, взагалі якось їздити адекватно, відповідально, знати знаки, а не бути оце як дурачок.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
І, блін, я просто пам'ятаю, що я ще розказувала, що в мене в дитинстві була книжка, де були знаки.
Sortez maintenant. Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
І я дійсно їх шарила, а я навіть інколи повторюю, щоб коли в цю гру заходжу, а потім я така, блін, інколи забуваю, і така, що це за знак, що воно значить? <laughs> Що, що від нас хочуть? Оце пішохідний перехід, це easy, це easy, це ну прям неможливо не знати. Можна швидкість трошки більше зробити? Вже місто закінчилось, давайте. Давайте трішки пришвидшимось, ну це прям вже несерйозно. Слухайте, у нас сто дев'яносто два кілометри, якщо вісімдесят кілометрів в годину, то це ми можемо за одну годину проїхати вісімдесят кілометрів. Ну, якщо, звісно, нікуди не вріжемось. А у нас машина прям їй жопа скоро буде. Вибачте, вибачте, це лайлива е, лексика, але тут інакше, інакше і не скажеш.
Préparez-vous à tourner à droite.
Так, нам треба е, цей, приготуватися до повороту. Для цього нам потрібно трішечки скинути швидкість, тому що на дуже великих швидкостях повертати Unreal.
Tournez à droite.
Так, оце ми... Ай-яй-яй, ай-яй-яй, трішки, трішки не сталася знову та ж сама трагедія. Так, оце ми поїхали. Так, давай, давай, набирай. Ну, давай. Тепер він не може набрати. Я не знаю, чи вам чути двигун, мені його чути, але не дуже сильно. Бо я пам'ятаю, минулого разу він мене прям заглушав, жесть. І на записі, а на записі, я хочу сказати, він мене заглушав менше, ніж він мене заглушав в наушниках. Бо в наушниках це було, ну, просто якесь пекло. Типу, я не можу набрати швидкість більше шістдесяти двох кілометрів на годину. Алло?
Allez tout droit.
Алло? Чого ми сповільнюємось? Мені треба набрати швидкість? Коротше, це якщо ми будемо годину їхати, і потім ще одну годину. Ми все одно не встигаємо, якщо чесно. Так, тут обережно, бо тут можна в поле з'їхати випадково. Так, давайте триматися середини, поки ніхто не їде, бо це, типу, для нас найоптимальніший шлях.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Так, поки тримаємося прямої дороги. Ну, як прямої, звивистої. <laughs> Це явно не пряма. А, так, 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 так. Я, до речі, помітила, що я перестала дивуватись видам, що навколо нас.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
І я така, окей, <laughs> я нічого не бачу, бо темрява. О, як воно відбиває.
Allez tout droit.
Нам куди? Так, нам прямо. А, тут навіть закрили, щоб ми не поїхали. Дякую, дякую. Ми не дуже розумні. Це ви правильно зробили. Так, тут не можна було їхати, але ж нікого нема. Тому давайте трішечки будемо поганцями. <laughs> О. Ну, взагалі, інколи, коли дорога... Та, блін. Інколи, коли дорога, ну, прям жесть, то е, найкраще, що можна зробити, <laughs> це їхати, е, ну, об'їжджати всі ці ямки, умовно. Ось. І інколи доводиться ж Їздити по центру навіть. Ну, це коли нікого, звісно, немає іншого на дорозі. Коли інший є хтось на дорозі, ні. <laughs> Треба краще повільно їхати по ямках, да, але, але не робити поганих, поганих речей. Блін, як ми довго вже їдемо, я вже втомилась, мене шия заболіла. О, аж хрустить. Я не знаю, вам чути чи ні, але я прям відчуваю, як мене хрустить.
Allez tout droit.
Так, мені прямо. Добре. Прямо стежка, стежка веде. То ми їдемо, я забула. Так, давайте... Блін, ну це погана стратегія пришвидшуватись на кривій дорозі.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Ось. Але, по ідеї, ми маємо за годину проїхати. Якщо, звісно, доїдемо. <laughs> Бо минулого разу <laughs> не так сталося, як гадалося.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Нас ще не буксир взяли. Та ми нічого не респектуємо, ми свині, ясно тобі. Так, це якщо сто кілометрів, це ми за годину, але ми там доведеться нам скинути швидкість, коли ми вже будемо в місті. А диви, воно нам саме не дає пришвидшуватись, бо у нас несправність двигуна. <laughs>
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Ти маєш поважати наші правила швидкості. Чого? А, ну, мабуть, не сто, бо ми вантажівка. Ну, в принципі, так, насправді, е, може і тварина вибігти, і людина, і машина якась несподівано.
Allez tout droit.
Тому так, звісно, краще притримуватися цих швидкостей. Ну, тобто навіть не краще, а обов'язково. Несправність двигуна не може бути. Чому ж вона сталася?
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Давайте подумаємо. А, до речі, напишіть, які вам подобаються французькі виконавці чи пісні.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Ось, бо чомусь я згадала тільки цю, але, ну, типу, це ж не єдина пісня, яку я знаю. Ось, е, я, до речі, читала е, Дюму, е, його даму з е, оксамиткою на шиї.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
Це настільки крутий твір, я вам дуже раджу. Ну, це, звісно, знову ж таки, не єдиний французький письменник. Його, наприклад, «Знедолені», блін. Це настільки крута книга. І ще по е, книзі, ну, звісно, у власній інтерпретації є а, мюзикл. По-моєму, він дві тисячі дванадцятого року.
Attention, veuillez respecter la limitation de vitesse.
А може і ні. Ну, коротше, а він, але в ньому так багато класних партій.
Préparez-vous à tourner à droite.
Я вам прям раджу, якщо ви любите мюзикли. Якщо не любите, то ви спробуйте, може зайде.
Tournez à droite.
Бо я, я не знаю, чи я люблю мюзикли, але цей мені дуже подобається. Так, нам треба повернути. Уі! О, дивіться, який схід сонця, який красивий. Вау! От трішки це хмарки попаяло, ну нічого, нічого, все одно красиво. Вже в житті вони теж інколи виглядають попаяно дуже. <laughs> Мені подобається такий шматочок такого асфальту, шматочок такого, класно. Це просто, щоб різноманіття.
Е, до речі, про різноманіття читала книгу, е, де, по-моєму, теж оці хітридієві гриби, вони картоплю е, нищили.
Préparez-vous à tourner à droite.
Ось, і через них виник голод в Ірландії. Ну, не тільки взагалі в Європі був, але в Ірландії прям такий дуже сильний.
Tournez à droite.
І однією з причиною було те, що... Ні! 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 Та блін! Ні! Якого хріна? Ну, коротше, давайте я вам розкажу, все одно, може, мені здається, не доїдемо. Суть була в тому, хоча ні, може, я не втрачаю надії, я прям контраспемсперо. Так. О...
Calcul d'un nouvel itinéraire en cours.
Він знову нам сказав, що ми лохи. Ну, так. Коротше, суть була в тому, що е, однією з причин було те, що вони...
Réorientation.
Е, так, ну це дуже добре, що клієнт очікує. Коротше, суть була в тому, що... Я забула, що я розказувала. А, так, можна відремонтувати. А я шарю, що нам треба. Коротше, проблема була в тому, що використовували один вид картоплі, і він був нестійкий до цього гриба. Якби були різні види, то було більше шансів, що різноманіття дозволило б е, вибрати більш стійкі штами. Ну, потім це зробили, але через саме використання одного виду, і було таке, е, був глобальний дуже голод, і ці хітридієві гриби дуже сильно понищили картоплю в Ірландії. Ось, ось така думка. І це я до того, що <laughs> різні асфальти — це добре, бо якийсь витримає дощ, інший ні. Так, мені треба двигун. А я шарю, який мені треба. Ні, ну слухайте, ну це вже перебір. Я не шарю в них. Ну давай мені це, я не знаю. Вашому роботодавці це не сподобається. Нічого не знаю, хай йде на дубцю. Він нас вижене, да? О, ну все, ми полагодили двигун. Як мені зрозуміти, ми полагодили чи ні? Ну, підтвердити. Так, а що мені робити? Ну, добре, не сподобається. Хай йде в дубцю. Так, це інтер'єр, це трансмісія. Це якісь аксесуари, на що воно мені треба? А, це фарбування, інтер'єр, трансмісія. А, Коротше, я не знаю. Це у нас камера від першого лиця. Це ми можемо походити, подивитись на нього. Пам-парам-парам-парам-парам. Я не шарю, чесно, що нам треба. Ну, давайте діагностика. Давай. Діагностика. Що нам треба? Значить, двигун у нас в дупці. Добре. І ти нам поремонтуєш. Втрати на ремонт покриваються за рахунок. Чудово. Ну, прям прекрасно. У нас все було поламано. <laughs> Ми все поламали. Як ми це зробили, я не знаю. Але нам вдалося. Я нас вітаю. Все. Добре, ми полагодили, поїхали. У нас два кілометри шість хвилин. О, нас прям ближче довезли. Я... Чекайте, у мене кіт. У мене пасажир терміновий. <laughs> Коротше, у мене дуже дивний пасажир.
Tournez à gauche.
А куди нам хоч треба?
Recherche d'un nouvel itinéraire.
Чекайте. Та-та-та-та-та-та-та-та. Я не шарю, куди нам треба. О, яка музичка.
Préparez-vous à tourner à droite.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, нам праворуч.
Tournez à droite.
Ми зараз ще на червоний проїдемо. Але нас відбуксирували кудись поближче, це прекрасно. Ще й відремонтували. Якого хріна? Це якась машина дебільна. Ви, ви це бачили?
Au rond-point, prenez la première sortie.
Просто на рівному місці. Боже, як вона мене бісить. Треба запам'ятати, коли будемо купувати машину. Я, звісно, куплю саме її випадково, бо вона, може, буде найбільш дешева.
Sortez maintenant.
Але яко... Та, блін, треба було не в ту сторону їхати. Ну, коротше. Коротше, ми, як завжди, карту включили вже коли приїхали.
Au rond-point, prenez la deuxième sortie.
Ну, прям жесть. Ага!
Sortez maintenant.
Страшно. Вона прям якась така нестійка, вона прям на прямому, ну, на рівному місці вона розвалюється.
Tenez la droite, puis tournez à droite.
Вона мене дратує.
Tournez à droite.
Ой, вибачте! Та блін, вибачте. Роботодавці нас люблять. Не переживайте. Бо ми найкращі. Так, давайте ми їх всіх пропустимо, перелаштуємося прямо ось тут. Так, проїжджайте. Там нікого нема? Та поїхали вже. Тут яке противне. Але це найгірша вантажівка, вона двічі перевернулась. Ну прямо на рівному місці. Серйозно. Ну, типу, ті так не перевертались, ті були якісь більш стійкі, а ця, ну, якась ненормальна.
Préparez-vous à tourner à droite.
Так, все, ми майже проїхали.
Tournez à droite.
Все, повертаємо, повертаємо. А тут обережно. Все, нуль кілометрів, нуль хвилин. Є.
Vous êtes arrivé.
Воно нам звідси ж правильно зараховується?
Ну, це було серйозно, це було важко. Ми двічі перевернулись. Ну, це жесть якась. Ой, друзі, пробачте, але я спішу. Давайте мені оцінку. Зараз буде прийнято. <laughs> Прийнятно, вибачте. Ну, дякую, що хоч ще й досвід дали, ентузіаст. Бачили? Ми ентузіаст. Ми прям, ми, ми на пролом йдемо. Типу, ви знаєте, закінчується дорога, але ми премося, премося. <laughs> Ой, страшне. Е, що я хотіла сказати? Давайте я трішки зроблю тихіше, бо прям музика, мені вона голосна, вам, скоріш за все, вона теж буде голосна. Ось щось ми з цього послухали. Ні, ми прям звідси до цього, бо ми багато їздили. <laughs> Ну, коротше, ось ви, до речі, дізналися мій плейлист, і я теж його дізналася, бо я сюди все накидала, все, що в мене є з Ютуба. Е, бо воно цей не заборонить. Я б, звісно, включила тут і, і оцей вуаля, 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 та-та-та-та-та, та-та. Але справа в тому, що, по-перше, треба його десь знайти, це аудіо, якось його підключити. А, а по-друге, це авторські права, і тому, тому не варіант. Е, Отже, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, напишіть, як вам ця поїздка, як ви, ви це витримали, бо я, чесно, така зараз, якого хріна. І не забувайте підписуватись, ой, не забувайте поширювати відео друзям. І всім до наступної зустрічі і до наступних поїздок. Ба-ба!